Поки ми з'їздили до лебедів, приїхали, а він так сумує. Ми тут трішки скупились так. Гаррі, скучив за Назаром. Ну, біда. ММДемс будеш з ним їсти? Кс. Свої світлі рушники. Гаррі, без тебе ніяк, так? Без тебе ніяк не отсвятиться. Ну, ніяк без тебе. Так? Де ти? Покажись моїм дівчаткам. Ти сьогодні будеш героєм програми. У мене є там зйомочка, ти такий сьогодні активний. <laughs> Не даєш знімати. Гаррі, ну зараз не про тебе влог. Так, домашній влог, дівчатка, займаюсь, Гаррі, пранням і прибиранням і всім в кучі. Тут щось на полу. Вкинула, непогана вроді погодка, вкинула кухонні полотенця, поперу остатки розкоші. Гаррі, мій Фаберлік гель для прання. Вже в нас немає можливості закупити його. В Україні вже він не продається, Фаберлік. Кого є можливість з інших країн, купіть. Дуже гарно він пере світлі речі. І додаю я відбілювач кислородний Extra White. У мене його тут трішки залишилося, і я додала звичайного. А стала шукати, не пойму, де він дівся. Буває у вас таке, вже з тою головою, як покладеш щось, так не знайдеш. Я брала звичайний персоль, ще якийсь, в цю баночку висипала. І тепер ним <laughs> користуюся. До чого, що дуже забуваю. Раніше з бабусь сміялися, як вона як почне згадувати прізвище чиєсь або ім'я. Ми так нам було так смішно, в нас у прабабусі було багатенько внуків, ми частенько літом були там, як мама з татом на роботі. Вона як почне згадувати Галько, Валько, Райко, перегадає всіх і внуків, і правнуків, поки дійде імена, поки згадає, кого вона хотіла назвати. Так це бабусі було, дівчатка, 90 років на той час уже. А тут <laughs> за 40 і вже з головою щось не те. Ну, нічого. Так, займаюсь пранням. Сьогодні в мене такий більш буде домашній влог.
Тут ось я <laughs> показувати це не буду, бо діла домашні такі в мене сьогодні. Вихідний день працюю. Роблю голубці, це в мене фарш трішки ще лишився. Можливо, на пельмені або заморожу, ще не вирішила. Ось так готую. Суміш перців беру, ну, як звично. Цибулю вже додала туди. Ну, це я потім далі займусь, додаю солі і буду займатися далі. Зараз у мене приготування голубців. Уже почала я їх крутити і думаю, включусь до дівчаток, складаю. Такий я або в мікроволновці, ой, мікроволновки, капусту парю в мікроволновці, а в мультиварці роблю, що я роблю? Ну, як вилетить з голови. Їх тушу, а це я вирішила в казанку. І роблю голубці і зловила себе на думці, що буває у вас таке, що як робиш якусь справу чи страву, в тебе асоціація з певною людиною. Наприклад, ти таких смачних не їв. Як про голубці, то я завжди згадую свою тітку. Так поставить, щоб не заважало і щоб вам красиво було. Згадую свою тітку, батькового брата жінку, вона з Західної України. І вона завжди готує такі маленькі конусиками, в неї здають, такі получаються. Напевно, на Західній Україні так готують, а можливо, ні, може, це вона так. У кожного населеного пункту свої Звичаї, хто як скручує і налисники, і голубці. Ну, я таких середніх розмірів, у мене капуста прошлого врожаю така величенька, то я вже такі роблю і величенькі. За кадром там у мене рушники перуться, виварюються. Поставила їх на 90 з відбілювачем. Отак хочеться об'ять необ'ятне, хочеться все зробити. Зараз у мене монтується, загружається відео для вас. Сьогодні в мене неділя, мій тижневий влог. Так що буде вам що, дівчатка, подивитися. Вирішила я, перевірила, як воно, то не залежить на просмотри мені. Просмотрів небагато, що там, що раз у тиждень, що <laughs> через 2-3 дні. Так що буду знімати по можливості все, що, ну, як день проходить, мої справи, того що, дівчатка, хто знає, що знімати і що робити. Там такі доходи. Прошу вас, дивіться, дівчатка, хто з України, підтримуйте одне одного. Ми, хто блогери, підтримуємо. Я, наприклад, завжди дивлюсь рекламу дівчат. Всі знають, що від російських глядачів ми не отримуємо ніякої вигоди, їм не показується наша реклама. Дохід отримуємо тільки від глядачів з України, ті, що подивляться рекламу. Бо переглядів може бути багато, а рекламу дивляться не всі, пропускають. І з-за того блогер не отримує зовсім нічого. А я бачу, що реклами не дивиться навіть і Україна, дівчатка, так що дуже якось образливо. Не хочеться ні робити нічого, тому що часу немає, тратиш час. Це щоб так би ти швидше зробив би ці голубці, а то на камеру треба все строїти. Ну, я ніяким образом не жалуюсь, скажімо так, дівчатка, але просто говорю, що давайте ми підтримувати одне одного. Я як блогер підтримую всіх дівчат, дивлюсь рекламу. Ще нам допомагає Казахстан і інші країни, які дивляться. Дивлюсь теж, у мене є подружка в Казахстані, в'язальна одна й друга, то дивлюся я їхні канали. Привіт, Таня, якщо дивишся. Привіт, Наталочка. Наташа, канал «Моя жизнь увлечение». Так що стараюсь підтримувати, дивіться. Так що, дівчатка, там такі доходи. Повірте на слово, 1 гривня і 50 копійок немає за тиждень на перегляді мого минулого відео. То буде мотивація знімати, і що на ті гроші можна купити. Ну, зовсім нічого. Я навіть не знаю, що можна, дівчата. Дві пачки спичок, ну, сірників, мабуть, чи по чим вони в нас. А може й не дві. Сірниками не користують, так що не знаю. Даже не можу сказати свій дохід, який <laughs> за відео за тиждень я отримала. Так, от такий ліричний відступ.
Ніяким образом не жалуюсь вам, просто розказую, щоб знали, як воно є. Знімати будемо знімати. Я знаю, що тут я не зароблю на YouTube великих грошей і так як другий упор у мене на другу роботу, то тут це моє хобі. Знімаю так, для власного задоволення, скажімо так, дівчатка. Я роблю так: насипала голубці, накриваю, це мене ще так бабуся вчила і мама, накриваю тарілочкою, придавлюю так. І в мене бабуся ставила півлітрову баночку сюди. Ну, я не ставлю, мені хватає цього гніту, ще заливаю водичкою і ставлю тушитися. Ось такі дівчатка, прощаюсь з вами ненадовго. Іду за будинок, несу випрані полотенця кухонні, рушники. Як мені подобається така пора року, коли можна вже прання сушити на вулиці. Воно свіженьке, ароматне і швидко. Так я сушу на сушки. За дом обходить, тут багато снігу кидати приходиться. А так вже настає моя пора улюблена. Ось так. Вже й посохло, поки одне прання допралося, друге вже висохло. Ой, як добре. Що тут мій ревінь? Потрібно зірвати цю стрілку і щось з нього приготувати, поки він не почав, як то кажуть, цвісти. Завжди не хватає часу. Дівчатка, ви готуєте з ревеню пиріжки, чи кисіль, чи що? Напишіть. Я в основному пиріжки із слойоного тіста, з листкового, мені воно, ну, дуже смачнюще. Ну що, сьогодні в мене ще, дівчатка, й досі неділя. Вже з хатніми справами я справилася. І думаю, що потрібно подумати про нові процеси. Я думаю, що в мене буде з процесів з наступних, ну це вже, звісно, коли я дов'яжу хакі. Вже я дов'язала сьогодні, справилась, поки монтувалося і <clears throat> загружалось відео дуже довго сьогодні. Прямо я замітила, що з часів війни так воно й стало, що дуже довго. Більше десь 2 годин оброблялося і загружалося. І я тим часом, поки в мене тушились голубці, я в'язала і дов'язала той рукавчик. І планую, що коли подов'язую все інше, то в мене буде два процеси. Хочу почати з цієї пряжі Вівчарі Котонель Бавовна акрил, я вам розказувала, 200 грам, довжина 550 метрів. Знімає мені Назарчик. Каже привіт усім.
Всім привіт.
Привіт, ви тут бачите. Так що я не бачу, що син знімає, так що друг що не так, вибачайте. Виготовлена вона в Україні. Будемо пробувати в'язати з такої пряжі. Вона трішки така жорсткувата, але як воно буде, ми тоді подивимося. Я вже пробувала, і ні один гачок мені не підходить. Ні 2,50, ні 2,5, ні 3,5, скажімо так. Потрібно щось друге шукати. Я не зовсім така ще в'язальщиця, але вже я дійшла висновку, що мені дужче подобаються гачки з ручкою, мені зручніше їх тримати в руці. Так що подивлюсь у наших магазинах такий. І знаєте, що я тепер же ж в'яжу гачком, це моя така <laughs> перемога. Я хочу тепер купити собі гачок кловер. Я знаю, дівчатка багато в'яжуть ним. Валентина Дневники, моя в'язальна подруга, ним в'яже. Не знаю, Наташа з Казахстана, вони мої, моя жизнь увлічення канал, вони мої ідейні натхненниці, вони гарно в'яжуть гачком. Не знаю, Наташа, яким в'яже, можливо, теж в неї кловер є. Але я дуже рада, що я приєднуюсь до ряду в'язальщиць гачком. От такі, дівчатка, мої справи. Буду пробувати. Поки цвіте вишенька, бо вже в нас відцвітає, я вийшла вам показати моточок в такій гарній красі. Гарно тут воно все виглядає у нас. Підійди, Назарчик, ближче зніми. От такі ми з ним блогери. <laughs> Давай я тобі допоможу. Дякую. От такі ми з ним блогери. Не знаю, чи засвічує там, чи не засвічує. Трішки засвічує сонечко, але ви нам вибачте. Ми учимося. От такі наші справи. Так, це залишаю я на вечір цей проект. Зараз у нас ще трішки поперебирати. Так, покажу вам синульку мого оператора. Привітайся.
Всім привіт.
Всім привіт, як твої справи?
Нормально.
Нормально? Гуляєш, да?
Угу.
А чим тобі допомогти? Ну, кажу, прибиранням не допоможеш, я його пилососити не заставляю. А от так пішли, кажу, з тобою знімемо. Так що ми знімаємо.
Дістало вже все. Ось мої квіточки прижились, дівчатка. Я розповідала вам. Ось так гарно виглядають. Миру нам, якнайшвидшої перемоги. Голубці готові, я вже спробувала, дуже смачні. От я дуже люблю голубці, і в мене їдять їх усі, <laughs> бо я їх люблю. Доброго ранку, ранок понеділка. І в мене гарна новина, я закінчила свій джемпер яблуневий. Він буде яблуневий, мені сподобалась ця назва. Дякую, Елічка, за підказку. Залишу під відео назву каналу. Проходьте, хто не знає, українськомовний канал. Будемо підтримувати одна одну і дивитися українські канали. Дуже я задоволена тим, що вийшло. Ідеальний розход, але про цей джемпер детальніше в другому відео. Я, напевно, окремим відео зніму у плейлист в'язання. Можливо, хто хоче зв'язати, хто гляне на узорчик <clears throat> чи як ідейку. <clears throat> Вибачаюсь, дівчатка, в мене ще раннє-раннє утро, ранній ранок. <clears throat> Чоловіка відправила в рейс, у мене 5 годин ранку, пів шостого. Начало вже так світать, вже видно гарно. Я вимкнула тут у спальні світло і думаю, зніму дівчаткам і буду прати. Збиралася ще вчора з вечора його попрати, але вирішила, думаю, ні. Я сьогодні вже вам дозніму відео, щоб було вам відео, і потім уже в іншому відео розкажу про нього детальніше. Трішки він у мене затягнувся з в'язанням, ну, але для мене це гарні результати. Я задоволена. Розход пряжі дуже гарний. Жаль, що вона знята з виробництва. Два мотка і третього грам 30, мабуть. Ну, я зважу його. У мене вагів немає, піду на роботу, попрошу дівчаток, зважу і розкажу вам детально вже в іншому відео про цей джемпер. Все, як в'язала, що до чого. Зараз відправлю його. Відправлятиму, дівчатка, просто у В пральну машину на 40 градусів буду прати отжим 800. І, не знаю, та на вулицю не буду виносити, сьогодні щось похмуро. Покладу його на сушку. Ну, тут швидко висохне, я так думаю. Прохолодно одягла свій кофту кардигановну Березкіну. Є в мене на каналі махерова кофта, дуже тепла, доречна на такі пори року. Одягнула в хаті та й сижу, в'яжу ще собі з утра. Так, далі думаю, до чого потягнеться моя рука, в'язати що далі. В мене є джемпер хакі, ви знаєте, але думаю, я його встигну дов'язати, він так як буде в мене літній, то я дістала свій джемпер. Говорю не дуже голосно, бо син ще спить в сусідній кімнаті. Достала свій джемпер, ой, джемпер, дівчатка, кардиган із твіду. І буду його кардиган-жилет. Жилет. Це в мене буде жилет. Мені потрібен жилет. Буде в мене жилет такий простий, базовий, на теплий спортивний костюм зверху одягати, або на тонший. Ну, отаке, дівчатка, воно буде. Рукава тут трішки я, мабуть, дов'яжу, довгим він не буде, рукава. І жилет такий до середини кісточки на бедрі. В'яжу на спицях номер 6, Knit Pro Zinc, непогані спиці. Ось так у мене просувається, буде на планочки, на гудзики чи на кнопки. Здається, я, мабуть, зроблю на потайні кнопки. Ну, подивлюся, все буде у процесі, як мені придумається. Буду просувати зараз цей проект. Ось уже в мене скільки від підрізів. Ниточки в мене є. Я думаю, що мені цього вистачить, а можливо і ні. Ні, не вистачить на планку, але ще є бабіна на бабіні досить. Я хочу ще з таких ниток, дякуючи, Аня мені вдосталь їх подарувала, ще зв'язати собі кардиган. Щоб був якийсь туж такий простий, базовий, коротенький, накинула і погнала на велосипеді на роботу чи на роботі одягти. Ось такий мій другий процес, який я буду зараз починати. Подов'язую свої недов'язи. У мене залишиться цей жилет, потім сірий джемпер наступним буде. Цей кардиган я залишу сьогодні на роботі, щоб він у мене був, там буду дов'язувати, я вдома прийду і буду дов'язувати, там залишилось сантиметрів 15 на сірому джемпері рукава, і хочу теж його добити, щоб в мене була готова робота. І залишиться в мене тільки тоді один джемпер хакі із Gazzal Organic Baby Cotton. От такі мої Сьогоднішні справи. Так, дівчатка, на цьому буду закінчувати своє відео. Всім вдалого тижня, гарного, продуктивного, хто працює, щоб швидко пройшла ця неділя без поганих новин, тільки з гарними новинами, з гарними звістками для нас. Ось такі мої вам побажання, щоб ви попочинали нові процеси на цьому тижні, позакінчували, хто хоче закінчити, творчих вам планів, успіхів, здоров'я і миру. Всім пока-пока. З вами була Валентина. До скорих зустрічей!